Друзі, привіт! Сьогодні трошечки такий незвичайний особисто для мене формат. Формат влогу зі стріт-зйомки. І тому, блін, я не знаю, що казати насправді, тому підписуйтесь, ставте лайки і дивіться на наш контент. Коротше, ми прийшли на озеро. Тут на льду є сліди людей. Я би сам не ризикнув туди йти, але люди ризикнули. Ну, тут дуже, дуже красиво, а ще занадто яскраве сонце, тому я, напевно, зараз буду одягати окуляри сонячні. Це виглядить вот так вот.
А ничего, что разные форматы?
В смысле?
Ну, люди оттуда.
Не.
Нет, пожалуйста.
Все я. Коротше, моя сестра
УЧС близко.
зібралась іти туди на лід. Я не дуже впевнений, що це гарна ідея, але я не можу її зупинити. Насправді, як на мене, то все-таки крига не така й тонка. Тому що там ходить рибак, діти катаються. Але все одно, знаєте, трошечки, трохи стрьомненько, трохи стрьомненько. До речі, не так давно була новина в пабліках, що на озері втопилась собака. Собака явно важить менше, ніж людина. Тому що вона туди пішла, я не розумію слова зовсім. Щось вона хоче зробити дивне. І що ти робиш? Да, ну на ній все одно немає петлички, тому вона не розкаже нам, що вона робить. Коротше, вона дуже хоче, щоб я туди вийшов.
Я хочу вот это на солнце сфоткать. Но в темноте непонятно.
Тому, да, друзі, якщо це.
Ты, главное, в лунку не ходи.
Да, так от, якщо це буде останнє, що вийшло в моїх соцмережах, то я вижив.
<laughs>
Знаєте, це як правило Тіктока. Якщо відео вийшло, значить оператор живий. А до речі, чуєте, я, схоже, бачу тріщину по кризі, дивіться. Ось вона йде. І напевно, що <laughs> якщо там трошечки стрибнути, то воно, напевно, може лопнуть чуть-чуть.
Ну, если стрибнуть, то может, наверное. Он такой мягенький, мне подбородок нравится об него чесать.
Да, зараз вона вам розкаже, що вона знайшла.
А, кусок льда. Он очень красивый на солнце, смотри. А с этой стороны некрасивый.
Покажу на сонце. Там люди якісь про пельмені розмовляють.
Ты не можешь одновременно и снимать, и фоткать?
Могу, ну і тільки якщо на телефон.
Ну.
А ще, друзі, там от ходить трамвайчик 16-й. І ми скоро туди підемо.
<gasps> Смотри.
Воно дуже гарно все виглядає на морозі, на сонці, так дуже класно. Ще я дуже хочу знайти якусь трубу, з якої буде йти дим. Тому що це буде дуже офігенно виглядати на цьому.
Да, є ще така от штука. Ну, це навряд чи те, що це те, про що ви думаєте. Це, скоріш за все, янголятка.
Это роботы. Это роботы, смотри.
А ото вже питання, що то. Тому що я не дуже розумію, що то таке.
Смотри. Значит, вот это робот, который показывает туда. А вот это робот, который делает вот так. Он просто сбежал из игры в кальмара.
Хорошо, нехай це буде робот, да, нехай це буде робот. Але тут, ну, дуже красиво, така атмосфера просто нереальна. Такий зимовий вайб. До речі, ну, настільки яскраве сонце, що, ну, без окулярів дуже складно. <laughs> Дуже складно ходити і дуже, дуже класно виглядає світ через окуляри. У мене окуляри просто з таким трошечки червоним. Цій людині, якщо що, 17 років, да. Доросла людина. А ще, друзі, тут є ось така от надпись. Тролейбус Одо, що то там.
Это не Одо, это игра в кальмара.
А що це? А, це гра в кальмара? Ну, вибачте, я не дивлюсь таке.
О, тут что то есть.
Так. Це просто, друзі, знаєте, коли найпопулярніший серіал в світі пройшов повз тебе.
Лев. Я тоже не смотрела.
Знов там трамвайчик поїхав.
<laughs> Холодно.
Да, але ви знаєте, ну реально холодно. Такий мороз. Не слабенький. А от, до речі, дивіться, дуже красивий янгола зробили.
Да.
Прям вау. Прям респект.
У нас такое чувство, что это тот же автор, что и робот.
Ну, може, то просто вже він після тих спроб зробив таку красиву. Коротше, ми вирішили, що все-таки краще по льоду не ходити, бо, як кажуть рятувальники, це небезпечно для вашого життя та здоров'я. Хоча люди рибку ловлять. Хоча я б на їх місці взагалі в цьому озері нічого б не ловив.
Я кормила здесь рыбу чипсами, поэтому да.
Да, а потім якісь мутанти вилазять. Це все через неї, щоб ви знали. Зараз головне його не відпугнути. Я хочу підійти ближче, але мені стрьомно, що він злякається трошечки.
Да, коротше, друзі, йдемо ми далі. І хочу вам розказати про цю от будівлю, там ви її бачили на фотках вже до цього. Цьому будинку вже, ну, років 15. Його, я, якщо не помиляюсь, будували як гуртожиток для поліції, правильно? Ну, коротше, да, не суть важливо. Його вже 15 років будують, і тільки-тільки на перших 6 чи 7 поверхах зробили скло. І то не всюди.
А з однієї сторони.
Да, і то не всюди. Да, все, друзі, а ми йдемо далі. Да.
А при цьому, що тут кожен день працює кран. Тут, ну, коли тепло було, то кожен день щось працює, хтось щось робить. Але 15 років вже воно ось в такому стані.
Коротше, друзі, ми тільки що побачили банер рекламний цього будинку, який будується. Просто початок робіт 2008 рік. Рік, в якому мало закінчитись будівництво, 2022. Просто супер, да. Вміють у нас будувати, не те, що там в Китаї. Я сделаю апскейл до 4К.
Это сроки пишут.
Переходу где? Жесть, 3,5 минуты? Коротше, да, коротше, пішли ми далі. І зараз дійшли до цих трамвайчиків нарешті. Зараз тут один поруч з нами проїжджає. Ну, ми постоїмо, почекаємо, щоб він нас не збив. Да. Ось.
Я сломала ледянку, а мы сейчас снимаем влог по маршруте.
Да, там Ваня щось розказує, да, але то не суть важливо.
Ну, а у меня петличка, что я говорю, слышно вон туда потом будет.
Ми прийшли на ще одне озеро.
<laughs>
Там, якщо що, її чути, але то таке, ви не слухайте. Ми прийшли на ще одне озеро. І тут теж.
А вот тут я бы точно не ходила.
Тут теж бігають діти.
Там дохла рыба постоянно.
Здохла риба. Да, так що, якщо що, ось на цьому озері не купайтесь, не ходіть нічого.
Да, тут не купайтесь.
Тут дохне риба, якщо що.
Смотри, там утки.
Где?
Вот там, где вода, там утки. Достань с моего ракурса.
Да, утки, реально утки. Ну, а ми з вами йдемо далі. Нам треба красивенько зняти трамвайчик. Тому ми йдемо аж на самісінький міст. І там вже будемо знімати. До речі, тут навіть знак поставили, водойма не призначена для купання. Тому все таке.
Я лично видела, там какая-то семейная пара плавала. Поняли?
Да. О, а до речі, я знайшов трубу, яка з димом, але вона дуже далеко. Ну, може, ви її зараз побачите, я <laughs> спробую підійти ближче, наскільки це можливо, і показати вам. Он вона далеко-далеко, але навряд чи її буде нормально видно. Короче, да, я нашел способ. Так, короче, неудобно одной рукой держать. Поправь, пожалуйста, мне на 70. На 70, да. О. Я включил режим обрезанного изображения на этом и пробую. А, блин. Воно ще не в тому режимі.
Я пойду сфоткаю уток.
Подожди, повторишь это на влог. На влог это повторишь, хорошо? Коротше, да, ми тут ще трошечки познімали, пофоткали. Аня, до речі, взагалі забула про те, що вона фотка, тобто збиралася.
А тебе сказали, что ты паразит.
Хто сказав, що я буду?
Стася, ты ей привет не передал.
Стася, тобі привіт.
О, все хорошо, я ей передам.
Да. <laughs> Да, тут.
Ты знал, что идеально чистой капли воды быть не может? Потому что вода замерзает только на чем-то, это внутри капельки воды должен быть хотя бы маленький кусочек пыли.
Мені просто цікаво, як ти до цього дійшла.
Тогда на ней кристаллизуется вода.
Можна питання, як ти до цього дійшла?
Я на физике просто учусь.
А, так, коротше, якщо хочете це все знати, вчіться на фізиці. А я зараз трамвайчиком покажу.
Обязательно.
Короче,
Он меня обижает.
вообще неправда. Я всього-навсього хочу викласти влог в YouTube, в Instagram і так далі. А вона не хоче. Бо якщо я викладу, її батьки побачать, що вона по льду ходить.
Но не то чтобы нельзя, но, наверное, лучше не надо было.
Да, официально как бы запрета не поступало, но это же дело такое.
Я просто до этого не ходила.
Да, поэтому я его выложу в Instagram. Дуже класний спуск. На ньому дуже круто спускатись з санками.
Жалко, что потепление скоро. У нас сколько снега было за эту зиму? Это второй раз?
Цій людині їй шкода, що скоро буде тепло. Мені холодно.
Мне тоже холодно, но снега-то тоже хочется. Bombastic side eye. Криминал. Fancy side eye.
Коротше, тут повним ходом діти вже катаються на санках.
А я ледянку сегодня сломала, безобразие.
Вообще, це називається, дали дитині іграшку і зламала.
Я наехала на бордюр.
Давай. Вона, коротше, вона хоче звідси з'їхати.
На чем? Ну, на чем? На ребенке?
Чого на дитині? Ну, я не буду виражатися.
Ну, на чем? У меня тут рюкзак такой, на нем не съедешь.
Ну так давай мені.
На нем не съедешь.
<clears throat> Ладно, я не буду виражатися, все таки.
Ждите другой влог, где я буду кататься, если снег будет.
Ну ти що, все? Я вимикаю камеру, ти не будеш з'їжджати.
Не, сегодня нет.
Весь контент-план мені поламало. Капець.
Надо было сюда идти. А там цапля жила.
І ми вже підходимо до мосту. Тут нереально красиво. Ми тут дуже часто гуляємо, дуже часто фотографуємо. Хто дивиться мої сторіс, вони обов'язково зрозуміють, що це за місце. От. Тому да, тут ще поруч траса проходить, тут дуже красиво завжди.
А вот там мы видели цаплю. Только я не помню, когда. Это было прошлой осенью, наверное. Там, получается, большое озеро, рядом с ним, ну, такая как маленькая затока, и там была цапля белая.
Коротше, мене тільки що ледь не збив доставник Глово чи Болт, не знаю. Коротше, з цим треба бути обережніше. От, так от, до чого я? На цьому ми закінчимо, бо вже сідає і в камері батарейка, та й в принципі холодно на вулиці. Я дуже сподіваюся, що такий формат сподобається вам. Я, правда, не професійний, особливо якийсь там блогер, ютубер і так далі, але я маю надію, що вам це сподобається і я буду робити це далі для вас. Все. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!